Ну і що? А вже в який раз? Я жарко стало. Ну, чекаємо, чекаємо, може, якраз запуститься. А, все каже, що трансляція йде, тільки от я її не бачу. Ну, всього-навсього така невеличка. Та сталася помилка, черговий раз. Це просто неймовірна радість читати ці повідомлення. Що дефолтний ключ трансляції помилився. Ну і що, все відмінно, тільки сталося помилка, це просто капець.